Захоплюючи світ Національного цирку України, продовжує дивувати та вражати. І навіть під кінець сезону глядачам підготували сюрприз – заключне шоу «Циркове попурі. Хіти сезону».
Протягом цілого сезону, 63-го, ми показали вже 8 повноцінних циркових програм, різних проєктів. 8 прем'єр. Це 9-та прем'єра цього сезону. Це багато. Раніше такого ніколи не було. Під час саме цього тяжкого періоду випробування війни ми зрозуміли, що нам треба глядачеві пропонувати різноманітні форми, метод підходу і, найголовніше, найрізноманітнішу яскраву картинку.
Хіти сезону – це номери, які протягом року найбільше сподобалися та запам'яталися глядачам. Як виявилося, перше місце рейтингу тримає жанр роботи з цирковими тваринами. Далі акробати, гімнасти та клоунада.
Дресура, перш за все, це спілкування з твариною, довіра між людиною і твариною. Тільки тоді буде якийсь результат. Це любов до тварини. Глядачі побачать білого тигра, його звуть Арні. Він дуже кумедний. Ми між собою називаємо його клоун. Також будуть сирійські тигри і бенгальські тигри. Запрошую всіх глядачів до наших вистав. Ми дуже на всіх чекаємо. Приходьте в цирк, тут дуже гарно та весело.
Директор цирку тішиться, тепер глядачі приходять не лише на вистави, а й спеціально на своїх фаворитів, артистів та номери, які найбільше сподобалися.
Ми цирк намагаємося український сьогодні зробити з впізнаваним обличчям. Сьогодні ми хочемо, щоб артиста впізнавали. Він виходить в манеж: «О, я цю люблю гімнастку, ой, а це мені силовий акробат дуже подобається». Ми несемо посмішку, оптимізм і заспокоєння. Однозначно ключовим залишається для нас формат – це патріотична українська складова.
Глядачі, як завжди, у захваті.
Дуже багато враження, тому що я згадую своє дитинство. У мене була мрія повернутися в Україну після багатьох років перебування за кордоном, повернутися і відвідати цирк, згадати, як це колись було. Всі номери. Тварини, тому що я дуже люблю тварин. З українськими мотивами, звичайно, в мене дуже багато вражень.
Мені більше сподобалось тигри і повітряні гімнасти. Дітям в основному клоун сподобався.
Що тобі сподобалось більше всього?
Тигри.
І найбільше їй сподобалися, звичайно, звірі.
Тож насолодитися яскравим фіналом 63-го сезону «Циркове попурі. Хіти сезону» можна у Національному цирку України до 23 червня.